Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Показуємо оновлений Булат T Y двісті сорок чотири з реверсом. Противаги передні, табличка під номер, оновлений капот, широкі колеса сім з половиною на шістнадцять передні, одинадцять і два на двадцять чотири задні, рівна підлога, КМовський двигун триста вісімдесят п'ять, зручний реверс, підключення повного привода, понижена, повишена, четверка, комбінована автомобільна панель приладів, гарненькі ось такі, це глушилка, роздільні гальма, це швидкість ВОМа, там включення ВОМа, блокування, основна гідравліка, дві додаткових, зашита задня стінка, регулювання керма по висоті. Ось так, бачите, зручно, класно, підпружинена сідушка, перемичка, примусова гідравліка, додатковий розподільник з одною фіксуючою парою, вал відбору двохшвидкісний, розподільник ось там, бачите, це без фіксуючого положення, це з фіксуючим і плаваючий режим. Ледовська оптика, задні противаги, передні противаги. Булат двісті сорок чотири, T Y з реверсом. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.